Дорогі друзі, я повідомляв, що уряд ще у вересні подав до Верховної Ради проект державного бюджету на 2025 рік. Його зараз активно обговорюють депутати і вносять свої правки. Уже зараз є 2098 правок, тому, очевидно, на затвердження бюджету піде 2 дні. Увечері правки і зранку голосування. Бюджетний комітет Верховної Ради розглянув проект бюджету і дав свої рекомендації. Я звернув увагу, що комітет пропонує скасувати надбавки для частини пенсіонерів-чорнобильців. Пропонується чорнобильську пенсію, яка є доплатою непрацюючим пенсіонерам у зоні відселення, виплачувати лише тим, хто дійсно жив в зоні відчуження з 1986 по 1993 рік. Таким чином, економії на пенсіях чорнобильців складуть близько 15 мільярдів гривень. Станом на 1 квітня в Україні було 639 тисяч пенсіонерів, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Також нічого комітет не сказав про намір уряду повернути у 2025 році пенсію внутрішньо переміщених осіб з Ощадбанку до пенсійного фонду. Це йдеться про тих переселенців, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року і протягом року не користувалися пенсійними рахунками. Це теж немала сума, близько 13 мільярдів гривень. А от норму про збільшення зарплати прокурорам на 3 мільярди гривень бюджетний комітет залишив. Чому уряд і влада намагаються закривати діру в бюджеті, дефіцит бюджету за рахунок пенсіонерів? То придумали ідентифікацію, щоб не платити пенсії на окупованих територіях, бо пройти її звідти не так просто. То хочуть, щоб ідентифікувалися пенсіонери за кордоном і витрачали свої мізерні пенсії на походи до українських консульств за непотрібними довідками. Хіба це справедливо? Звичайно, що ні.
Президент Зеленський пообіцяв виплатити з 1 грудня по 1000 гривень усім українцям, кому треба і кому не треба. Заможні теж отримають цю тисячу. А не краще було б спрямувати ці кошти на доплату до пенсій тим пенсіонерам, у кого вона менше хоча б 5 тисяч гривень, по 2, по 3 тисячі, а то й більше. Дуже би їм знадобилися ці гроші в нинішній нелегкий час. Але, очевидно, якісь передвиборчі технології важливіші за долю мільйонів нужденних і бідних пенсіонерів. А може, президент ще передумає і започаткує програму підтримки пенсіонерів? Як ви гадаєте? Пишіть мені і президенту. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!